Всім привіт, мене звуть Сергій XALUS, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Я повернувся в Київ, я знову з вами, знову тут, на цьому місці. Це таке наскандальне місце вже. Я назбирав новини, поки їхав, тому давайте поділимося, що відбулося в українському шоу-бізнесі і світовому шоу-бізнесі за останній час. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково, обов'язково підпишіться на цей канал і буде маленьке прохання кинути лайк. Будь ласка, кидайте лайки завжди, це мені дуже важливо. Якщо вам не сподобається це відео, ви його в кінці просто приберете. Даю вам гарантію, що вам сподобається, але поставте, якщо що, приберете. Ну і давайте починати наш випуск, тому що що робити, що тут балакати, про що тут говорити. Давайте поговоримо про щось цікаве. Ніхто не чекав, а він став батьком. Дуже цікаві новини про Віталія Козловського ходять останнім часом. Не помітили? Взагалі якось він так активізувався. Тобто пішов на фронт, потім, значить, дружина, потім одразу й дитина, тепер ще й нові треки, ще й інтерв'ю з колишньою своєю дівчиною Раміною. І дивишся на це і думаєш: Віталік, ти щось задумав, це був якийсь план, і ти його придержувався, напевно. Значить, читаємо новину. Віталій Козловський став батьком. Перше фото з сином зараз бачимо на екрані. Дружина артиста Юлія Бакуменко народила йому сина. Хлопчик з'явився на світ 25 лютого і назвали його Оскаром. Я людина, яка співає і сприймає фонотекою, це ім'я означає божественний, і мені це запало в душу, бо я його раніше асоціював з нагородою в Голлівуді, а тут відзначив, що дуже гарне ім'я. За словами Віталія, для того, щоб стати батьками, вони з дружиною досить довго працювали над цим, ще до заміжжя і до повномасштабної війни. Про те, що він стане батьком, він дізнався тоді, коли був на полігоні. Така красива історія, знаєте, мені це нагадує щось дуже прописане, якийсь сценарій. Ну, дуже гарна історія. Прям, от, знаєте, комар носа не підточить, якось не проберешся, не підберешся. Тобто Віталій Козловський, про якого роками ходять чутки в шоу-бізнесі, да, про його орієнтацію, неорієнтацію, туди-сюди, супер неочікувано йде на фронт, демонструє своїм прикладом, що він іде і захищає свою батьківщину, захищає, робить це дуже круто, там побратими про нього роблять всякі якісь відгуки, знімають якісь відео, кажуть, що він взагалі молодець. Потім дізнаємося, що у нього є дружина, а потім ще й дитина заднім числом, понімаєте, 25 лютого народилася. Ну це взагалі якась інтересна дуже історія, така якась драма ціла шоу-бізнесова. Почалося все ще, почав Віталік шуміти ще з скандалом з Кондратюком, коли він сказав, що я, ну зараз, типа, війна, я служу, давай не забирай від мене гроші, давай з тобою якось домовимося. І на цьому хайпі почалися дуже багато новин про Віталія. Мені здається, що це дуже якась прописна історія, ще й тому, що його дівчина, його дружина, мати його дитини — це його менеджер. Ну, дуже цікава, дуже така, знаєте, історія кінематографічна, скажу я вам. Чи вірю я в це кохання, чи вірю я в цю історію? Ну, а що робити? <laughs> Вже є дитина, понімаєте, якось же ж вони її зробили.
Тому ті плітки, які гуляли інтернетом, розбилися, а може не розбилися, може це якісь договоренності. Ми не знаємо, ми в таке брудне не ліземо, є інші канали, які займаються таким розбором на Ютубі. А ми лише побажаємо малому бути класним, щасливим і щоб радував своїх батьків, а Віталіку берегти себе, класної служби і бути гарним батьком. Все. Круто, що інтерв'ю дав він саме Раміні, своїй колишній дівчині. Це був дуже такий гучний роман в українському шоу-бізнесі. Як потім почали всі писати, що це був роман за контрактом, що це був проплачений роман, і це було не щиро, що це було просто заради хайпу. Було, не було, але вони якісь такі приятельські відносини зберігають з Раміною. І от бачите, навіть прийшов з ексклюзивом до Раміни і дав їй таку класну новинку. <laughs> Ще й продемонстрував фото там, да? Вийшла перша серія, значить, шоу Тіни Кароль. Вийшла перша серія шоу Тіни Кароль. І я не дуже задоволений взагалі цим шоу, але давайте по порядку. Поясню чому, поясню як, чому, що саме мені не сподобалося, що сподобалося. Тіна Кароль відроджує забуті українські пісні в авторському проєкті «Дім звукозапису». Першою героїнею стала Юлія Саніна, яка виконала джаз-кавер на пісню «Кохана» Ігоря Поклада та Ігоря Бараха. Особливістю шоу є те, що зірка має заспівати цю пісню, яку вона обрала, чи її обрала Тіна, наживо, з першого дублю, з першого разу, і це потім потрапляє на YouTube і записується, і виходить потім повноцінним треком на стрімінгових платформах. Але для мене дуже-дуже тут важлива тема, що це є проект задля відродження забутих україномовних пісень, да? Забутих пісень української естради, про які всі забули, а вони були своїм деяким феноменом. Да? І розкривається історія цієї пісні, розкривається історія авторів, історія створення. Це дуже класно, ця частина мені дуже подобається, це дуже круто, це класно, це супер, плюс якісно, дуже крута картинка. Тіна себе демонструє у ролі людини швейцарський ніж. Да? Вона і звук контролює, і музикантів контролює, і продюсує шоу, і контролює всіх на площадці, і зіркою контактує. Тобто все робить Кароль в цьому шоу. Що мені не сподобалось? Це те, що це не відродження української музики, тому що це дуже неактуальна аранжировка, це дуже не... Хотілося більше попсятини, якщо бути от відвертим, да? Хотілося більше якогось в ногу з часом, хотілося більше якоїсь оновленої аранжировки. Що думав я буде зроблено на цьому шоу? Будуть класні музиканти, будуть класні музикальні продюсери, які будуть робити з Як старої забутої пісні, старого хіта, хіт сьогодення. Да? Робити якусь таку модну, класну, якісну музику, яка сьогодні буде звучати, яка сьогодні має можливість знову стати хітом, яка має можливість знову відродитися. Для мене це відродження, а не просто те, що нагадування про цю пісню. Ну, тому що Юля Саніна, я дуже люблю Юлю Саніну, у неї шикарний голос, вона шикарна вокалістка, класна артистка. Але слухати джаз в Україні масово, ну, не слухають джаз масово, будемо відвертими. Да? Чи додам я собі цей трек в виконанні Юлії Саніної в плейлист і захочу його послухати, коли буду їхати десь в таксі чи десь їхати в метро? Не захочу. Це трішечки не те, чого би я хотів. Ось такі в мене враження склалися від шоу «Кароль». Правда, оце от моє таке відверта моя думка. Якісно, дорого, музично, але не популярно і не в ногу з часом. Мені цікаво подивитися, які перегляди. Зараз подивимося, які перегляди в них, тому що мені здається, що перегляди там не дуже. За 3 дні 66 тисяч переглядів для Тіни Кароль і Юлі Саніної – це супер маленькі перегляди, це дуже маленькі перегляди. Тому не один я так думаю, не зайшло це, не зайшло. Це буде цікаво тільки тим людям, які цікавляться музикою. Розумієте? Коли ти робиш, коли ти вже вкладаєш гроші, коли ти вже вкладаєш сили, якусь глибину, якусь місію в це, намагайся зробити це много з часом, щоб це стало популярним, донести масовому глядачеві. Це дуже класна ніша, це нішовий проект, тобто це не масовий проект, а як нішовий. Але хотілося б, щоб та забута українська музика мала це от справедливе таке відродження зараз. І воно можливе тільки через масовість, через попсу. І тому хотілося б трішечки в цю сторону. Ну, подивимося, це тільки перший герой, тому подивимося, що буде далі. Є один крутий проект, який можу вам порекомендувати. Я на нього підсів, зараз подивився вже 5 випусків, просто захльобом, залпом. Це мультитрек. Мультитрек – це дуже прикольне шоу, в якому ведучі, це Даша Кубік і Володимир Дантес, запрошують двох зірок, і вони разом мають за 12 годин поставити, значить, хореографію, створити пісню і зробити там цілий номер поставити. І це круто, це якесь таке, знаєте, це перший музичний такий крутий великий проект на Ютубі україномовному. Це найбільший проект музичний, який зараз є. І він дуже-дуже круто мені заходить, тому що тут сучасні зірки, сучасна музика, актуально. Ти дивишся, як розкриваються артисти, за короткий термін мають створити трек. Це супер. Там була і Казка, і Трінчер, і Злата Огнєвіч, і Лілу 45, і хто ще там був? Давайте подивимося. І Даша Майорова з Парфенюком. Ну, тобто це молоді артисти, і не дуже молоді артисти, це різні артисти, які просто проявляють себе завдяки цьому шоу, і ти бачиш, що створюється новий хіт, нова пісня, яка тобі, можливо, зайде, а можливо, не зайде. Але це сучасна музика, це класний проект, і мені він подобається, тому що це створює нову українську культуру, це створює нові українські Пісні. І це дуже круто. Тому, якщо не знаєте, що б хотіли би глянути, обов'язково гляньте мультитрек. До речі, в них скоро виходить ще якесь нове шоу, тому очікуйте, обов'язково прийдіть до них на канал, підпишіться і очікуйте нових випусків. А якщо ніколи не дивились цей проект, то обов'язково подивіться. Він реально сучасний, якісний, масштабний, крутий проект. Типа це ну, реально заміна телевізійним форматом. Гайтана повертається. Пам'ятаєте таку співачку Гайтану? Я взагалі в дитинстві її обожнював, вона кудись зникла, пропала, і зараз знову вона відроджується. В неї закінчився, наскільки я пам'ятаю, там продюсерський якийсь контракт, і вона через нього не хотіла там нічого робити, працювати. Якісь в неї були теж там проблеми, щось якісь з контрактами, я так полагаю. Точно не можу гарантувати, це те, що я пам'ятаю із новин, які були раніше у нас у випусках, ми про це говорили колись. І тут, значить, новина: Гайтана вперше за 10 років дропнула новий альбом «Сонце в тобі». Правда, на ньому лише два нові треки «Кохаю» та «Нова весна». Інші 10 – це сингли, які співачка випускала після останньої платівки «Водоман» у 2014 році. У Гайтани є свій стиль, у Гайтани є абсолютно своя музика, своя методика, своя ідентичність. Вона дуже-дуже класний артист української сцени, дуже недооцінений артист української сцени. І сподіваємося, що зараз з новим диханням вона повернеться і буде знову створювати класну музику. Я радію, коли артисти старої гвардії повертаються, відроджуються, стають знову працювати, стають знову щось писати, робити якусь нову музику. Головне, щоб це не був крінж. Да? Я дуже сильно боюся, коли оці от кумири дитинства повертаються і якусь халепу роблять потім. Ти думаєш, господі, Потап, остановися. <laughs> Гучна заява Зінченка в інтернеті гуляє цього тижня. Якщо мене призовуть, думаю, що відповідь очевидна. Я поїду в Україну на війну. Футболіст Зінченко відповів, чи готовий піти на фронт. Дуже багато таких вкидів зараз відбувається в інтернеті по відношенню українських спортсменів, українських футболістів, особливо, які працюють за кордоном, які працюють в закордонних клубах, що вони теж українці, вони теж чоловіки, теж призовного віку, і чому вони там сидять, там грають, заробляють гроші. Має бути якась рівність, типу, що якщо всім чоловікам не можна виїжджати, то всім не можна виїжджати, тому що люди, які тут живуть, теж хотіли б працювати, може, десь за кордоном, а у них немає можливості такої. А чому в нього є? А чому він катається? Тут люди діляться на два лагеря. Одні кажуть, що це спортсмени, це люди, які захищають честь нашої держави на іншому полі, да, це на полі футбольному, тобто прославляють Україну через футбол і роблять це досить непогано, тому що Зінченко один із зразкових футболістів України сьогодні. І кажуть, що відчепіться від спортсменів, вони виконують свою функцію, прославляють Україну, борються за Україну, за досягнення України в плані спорту, і вони корисніші там. Інші кажуть, що правила для всіх і потрібні, от, щоб вони були для всіх. До якого лагеря відноситеся ви, до якої думки притримуєтеся ви, напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати і провести якусь дискусію з вами в коментарях.
На цьому з українським шоу-бізнесом у мене все. Переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Подивимося, що там відбулося. Білі Айліш додала всіх своїх підписників у близькі друзі. Як бачите, зараз на екрані Білі Айліш, просто заходиш до неї на аккаунт, якщо до неї підписаний, в тебе сторіс в близьких друзях. І просто всі почали дивуватися, перекидати один одному ці сторіс. Ти теж в близьких друзях у Білі Айліш. Що це таке, як це відбулося, як це технічно можливо взагалі додати всіх своїх підписників в близькі друзі. І всі захотіли бути в близьких друзях у Білі Айліш, і почалися масові підписки на Білі. Зараз на момент зйомки підписалося вже 8 мільйонів людей, щоб просто побачити, що Білі Айліш додала їх у найкращі друзі. І гуляють ці скріни інтернетом, всі постять собі в інстаграм: дивіться, Білі Айліш мене додала, дивіться, Білі Айліш дала мене в близькі друзі. І така, знаєте, цікава історія, тому що ніхто ще такого не робив, щоб всіх своїх підписників додати в близькі друзі. Це таке промо альбома, здається, у Білі скоро має виходити якась нова музика, подейкують, що це промо, що вона спеціально так привлікає увагу до своєї сторінки. І зовсім скоро ми почуємо щось нове від Білі Айліш. Але не знаю, але це крутий хайп, це дуже класно зроблено, це дуже круто привертає увагу до твого аккаунта, не треба нічого постити, просто там на якісь картинки просто рандомні постить у себе на цьому, і ти думаєш, господи, а що к чому взагалі, як вона це зробила? Чи є ви в близьких друзях Білі Айліш, напишіть мені в коментарі, побачимо, хто із нас близький друг Білі Айліш. Як артисти економіку піднімають? Акції Levi's виросли на 20% після виходу пісні Бейонсі під назвою Levi's Jeans. Дует за участю Пост Малона включає в себе декілька відсилок до джинсів Levi's. І після цього акції Levi's виросли на 20%. От так от впливають блогери, так впливають інфлюенсери. Є дуже потужні артисти, до яких дуже велика ступінь довіри. І як працює мозок, коли довіряєш людині, ти чуєш, про що вона говорить, ти бачиш, що вона носить, що вона їсть, і ти хочеш теж це спробувати. Ти думаєш, ну якщо він такий класний, такий крутий, чи вона така класна, вона така крута, ти хочеш оце от теж попробувати якось прикоснутися, бути дотичним до тих речей, і береш і купуєш. І так працює реклама, так працює зараз от історія з Лівайсом, і Бейонсі в черговий раз демонструє свою мощність і силу впливу. Із сумних історій це буде про акторку Шенен Догерті, вибачте мене. Це зірка серіалу «Всі жінки-відьми», і вона готується зараз до відходу в інший світ, скажімо так, до смерті вже, тому що вона 9 років бореться з раком, 9 років в неї триває боротьба з раком грудей вона бореться. І зараз стало відомо, що метастази виявили вже навіть в мозку. Тобто рак поражає її організм, і вона, на жаль, програє цю битву, але Як якомога більше витримати, якомога більше розповідати про своє життя, якомога більше ділитися своїм досвідом, щоб люди, які хворіють і проходять це ж саме, не відчували себе самотніми. Дуже-дуже болюча така історія, коли ти дивишся на людину, ніби все круто, така гарна, така ще молода, але, на жаль, це вже фінішна пряма. І вона зараз проводить якомога більше часу зі своєю мамою, щоб побути з нею, щоб насолодитися часом разом. І від цього реально дуже, дуже щемить серце, і думаєш, блін, яка буває жахлива історія, яке буває жахливе життя. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я, обов'язково перевіряйтеся, ходіть до лікарів, якщо щось не так, не займайтесь самолікуванням, бережіть себе і своє здоров'я. Porsche і Heinz вдохновилися ідеєю Хейлі Бібер з її брендом, коли вона зробила чохли, де вставляється цей бальзам для губ. І зараз зробили Porsche такий чехол, куди можна всунути свої ключі від Porsche і ходити з ним. Да? І можна вставити пакетик Heinz, значить, кетчупа і ходити з ним, щоб він завжди був у тебе під рукою. Деякі цю ідею, звісно, стібуть, кажуть, ахаха, це насмішка над брендом, яка херня, яка дурня, але це працює. Я просто бачу в себе в інстаграмі дівчат, які реально фотографуються з цим чехлом, з цим блиском і, господі, і ходять, і радуються йому. Тому що зручний чехол, зручна упаковка, треба з собою завжди це носити, завжди в тебе під руками. Взагалі прекрасно, я вважаю. Тому я вважаю, що цей ідеальний піар-хід треба використовувати всім брендам, робити такі чохли і створювати нові тренди. Найдовший в історії телебачення медичний серіал було подовжено на 21 сезон. Це знаменує собою нову віху для Анатомії Грей, адже серіал стає не лише найдовшою медичною драмою в історії телебачення, але й найдовшим прайм-тайм шоу із серіальною структурою на ABC. Нагадаємо, що перший сезон вийшов майже 10 років тому. У мене є подруги, які захоплюються цим серіалом, які дуже люблять цей серіал. Я його не дивився, не дивлюся, я взагалі медичні серіали не дуже люблю. Доктор Хаус, оце от все це було взагалі не моє. Тому я такі серіали не дивлюся, але дуже круто, що є серіали, які йдуть поколіннями, вже розумієте, просто їх дивляться поколіннями, і стільки сезонів, 21 сезон, це просто рай для серіаломанів, тому якщо ще не дивилися, подивіться, а може якщо дивилися, то будете знати, що виходить новий сезон. Ну і на цьому в мене все. Гарно дякую, що були зі мною. Дякую, що дивилися «Скандал». Дякую, що дивитеся мої відео. Підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій інстаграм обов'язково, тікток, телеграм. У мене є все, що хочете, знайдете в описі під цим відео. Переходьте на мої соцмережі, підписуйтеся, кидайте лайк. Побачимось зовсім скоро, а саме через 3 дні. Дякую, що були зі мною. Бувайте!